Продається одноповерховий будинок площею 80 квадратних метрів. Розташований він у селищі Антоніни на Хмельниччині. Він знаходиться на вулиці Лермонтова, 26. Стіни будинку побудовані зі шлакоблоку, дах – шифер. Будинок має велику веранду та 4 кімнати, які знаходяться у житловому стані. У будинку вже встановлені металопластикові вікна, які забезпечують гарну звуко- та теплоізоляцію. На підлозі міцні дерев'яні дошки, які створюють особливий домашній затишок. Хата має незвичне планування. Туалет та кухня поєднані в одну кімнату, що може визвати певний дискомфорт. У майбутньому краще би розділити ці кімнати, що буде потребувати додаткових фінансових вкладень. Є всі необхідні для комфортного проживання комунікації – газ та електрика. Вода в колодязі. При бажанні можна провести її у будинок. Опалення індивідуальне газове за допомогою двох котлів. Додатково є дві грубки. Будинок продається разом з земельною ділянкою площею 42 сотки. Вся необхідна інфраструктура – школа, клуб, магазини, пошта та аптека – знаходиться зовсім поруч в пішій доступності. Неподалік є ліс. Ціна цього будинку 17 тисяч доларів, можливий розумний торг. Це хороший варіант для сім'ї, яка шукає спокійне життя в доглянутому будинку з усіма зручностями та великою земельною ділянкою. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.